Олексій Юхимець став на захист країни добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. У боях за Авдіївку втратив обидві руки.
Була перестрілка, гарно накрили, накривали нас той день дуже гарно. Накидали з усього, чого можна. І мені прилетіло з РПГ прямо в руки. З одної сторони повезло, що акумулятивний снаряд, що мені запекло сразу. Воно одірвало обидві руки і запекло, що я не стік кров'ю.
У Черкасах ветерани російсько-української війни збираються на тренування з настільного тенісу. Час, проведений разом, не лише реабілітація, а й підтримка та нові знайомства для захисників.
Я не роблю з них спортсменів. Це у них досвід як реабілітаційний, так і досвід життя. Вони живуть. У них є спосіб бути в нашій системі і з людьми.
Теніс Олексію порадив реабілітолог як спосіб розробити м'язи та адаптуватися до нового життя. На всіх тренуваннях чоловіка супроводжує кохана дружина.